Всім доброго дня. Продам Фольксваген Кадді, 2000 рік. По косметиці така. Ну, як для грузового, то піде. От. Одна дверка не в колір, бо вона мінялася. Та то дві дверки мінялися. Вони були ржаві. Тут така. Ну, косметика така, по бажанню, хто як хоче, ну, але залежить, для чого потрібна машина. Якщо для роботи, супер. Так, ми можемо бачити нову гайку. Ходова повністю перебрана. Повністю. Зараз я ще під капотом покажу, але буде все видно. Під цими пластмасами. Крила є. Це не то, що там їх заліпили, бо там все гниле арки. Ні, арки цілі. От навіть я покажу звідси, якщо буде видно. Ану, попробую сфокусувати. Арка є. Це не то, що там гнилий якийсь цей і заліпили. Це для вигляду такі пластмаси. На порогах теж пластмаси оці. Отут косячок є іржа. Ну, от, якщо забрати, там теж пороги ще є. Дальше. Колеса зимові хороші. Колеса робити, міняти не потрібно. Дверки відкриваються супер. Така вона всередині. Ну, задні стакани вже були варені, то їх варити не треба. Але зварення гарно, то видно. Так само і тут під пластмасами все добре в общому. Дверки всі відкриваються, отут косячок є. Що, можливо, треба буде латку поставити, бо я бачу, за попередній власник вирізав, а латку не може, я й сам поставлю, подивлюся. Ну, це не проблема. Це взагалі не проблема, як на мене. По салоні ще нормально, нічого такого немає. Пошарпаного, подертого. Ну, ясно, що сідушки засрані, ну, це робоча машина. Машина реально для роботи, а не для чогось іншого, скажімо так. Що по ній показуємо далі? Під капотом. По світлах все робить. Зараз під капотом ще покажемо її. Секунду. О, так. Під капотом. Стаканчики в ідеалі. Не варені, ні нічого. В ідеалі. Можемо побачити гайки, стойки нові. Замінювалися. Ремні всі замінені. Мотор не обіцяний, нормально. Новий акумулятор. От там ще гарантія стоїть. АБС працює.
Що є тут? Я навіть не знаю, що по ній показувати, чесно кажучи. Ну, їде гарно, тримаються траси прекрасно. Так, далі. Дивимося, що у нас тут твориться. Ну, тут у нас все вроді би нормально. Машина не готовлена до продажі, така, як вона кожен день їздить, така вона і є. Магнітофон є, просто я його зняв, він щось глючив, я поставлю його назад. Це не то, що я собі там магнітофон забрав, чи що. Ні, він є. Тут так. Є страховка, страховка дійсна. Заводиться вона причудово. Холодна, не холодна. Кому потрібно буде відео, я відео надам, що як я її заводжу, коли сьогодні навіть заморозок був. Щеплення добре. Заводимо, свіча накалу потухла. З півтичка. Причудово. Є гриміння панелі трохи. Ну і дізель звичайний, це не турбо. Але їде як турбо. По коробці. Перша, друга, м'ягенько включається, третя, четверта. П'ятої тут і нема. От вона, це чотирьохступка. Я думав, що це коли мені її продали, намахали мене. Ні, це чотирьохступка, вона туди і не б'ється, її нема. От такі от, як мені чоловік об'яснив, з 10 дві йшло чотирьохступки. Але на дорозі це не відчувається. Тобто, ну я не знаю, що це за така коробка. Бо я ще запитував, може, типа, замінити її, чи що, він казав, що буде дуже багато геморою. Бо людина, яка мені її продала, працює на станції. Буде багато геморою з цим мінянням, краще не трогати, вона їде і так добре. Ну, от і все, отак вона і їздила. В нього, в мене і до мене ще. По світлі все працює, я покажу. Так. Двигунчик. Двигунчик в чудовезному стані. Дивіться. Це дізель. Вихлопну не можна знайти, бо непонятно де дим. Тобто диму нема. От я ближче до вихлопної. По днищу є попри пороги нюанси. Можна попідварювати, можна їздити так, хто як хоче. Критичного там нічого такого немає. Так, по світлах дивимося далі. Працює все. Також працює. Ну тут чути, що двигун працює чудово. Двигун лялечка, нема що на нього сказати. Ну, в принципі, на свої гроші я вважаю, що хто візьме, не пожаліє. Машина роботяга. Хто шукає машину, щоб там якась була гарна косметика, тому подібне, ну це не ваш варіант. Красити її сенсу немає. Це просто машина для роботи, отака, як вона є. Все, наразі всім дякую, слава Україні, слава нашим героям.